Привіт, друзі! Це Лана, і я рада вітати вас у моєму куточку ігрових новин. Сьогодні маю для вас купу цікавого від несподіваних поворотів у популярних іграх до анонсів, що змушують затамувати подих. Ну що, погнали? Знаєте, от буває так: бачиш гру, пробуєш, і щось не заходить. У мене так було з Marvel Rivals. Перше враження було, м'яко кажучи, не дуже. Але нещодавно дала їй другий шанс і чесно втягнулася. Так, не без нюансів, але гра реально стала приємнішою. Можливо, це магія Магнето в його новому фіолетовому костюмі, хто знає. Якщо ви теж колись її відклали, раджу спробувати ще раз, може, цього разу зайде. А ось новина, від якої фанати Cyberpunk мають підстрибнути від радості. Джонні Сільверхенд збирається завітати до Fortnite. Так-так, наш улюблений рокер-бой з механічною рукою з'явиться на полях битви Fortnite. І знаєте, що найдивніше? У його валізі може бути ядерний пристрій. Такого повороту я точно не очікувала. Цікаво, як це вплине на геймплей. Тільки уявіть – будувати форти і водночас уникати ядерних вибухів. Епічно. Переходимо до більш серйозних новин. Кажуть, що північнокорейські хакери цього року вкрали криптовалюти на суму мільярд триста мільйонів доларів. Це близько шістдесят відсотків від усіх викрадених криптовалют у світі за цей рік. Мабуть, час серйозніше ставитися до безпеки своїх цифрових гаманців. Бережіть свої біткоїни, друзі. А тепер про дещо приємніше. Пам'ятаєте The Forest? Ця виживальна гра, що вийшла десять років тому, раптом побила власний рекорд за кількістю гравців. І все це завдяки зимовому розпродажу, де її можна було придбати всього за два долари. Виглядає, що інколи старі ігри можуть отримати друге дихання. Говорячи про старі ігри, фанати G T A знову активізувалися. Вони переконані, що новий трейлер з'явиться двадцять сьомого числа. Вони знаходять підказки скрізь – у номерах автомобілів, фазах місяця, навіть у кількості переглядів трейлерів. Мені здається, що вони занадто багато читають між рядків. Але хто знає, може, Rockstar дійсно щось готує. Ну що, будемо чекати разом? А тепер про Path of Exile два. Я спочатку була скептично налаштована щодо використання W A S D для управління в цій грі. Але спробувала. І це зовсім інший досвід. Відчувається, ніби граєш у справжній екшен, а не просто клікаєш мишкою. Якщо ще не пробували, дуже рекомендую. До речі, про технології. Міністр торгівлі С Ш А заявила, що єдиний спосіб випередити Китай у сфері чіпів – це інвестувати в розвиток власної інфраструктури, а не накладати санкції. Мудрі слова. Адже, як кажуть, найкращий захист – це напад.
Цікаво, як це вплине на ігрову індустрію в майбутньому. Перейдімо до чогось веселішого. Гра Thank Goodness You're Here отримала звання найкращої комедії цього року. І знаєте, я згодна на всі сто відсотків. Я давно не сміялася так сильно під час гри. Якщо хочете підняти настрій, обов'язково зіграйте. І ось ще одна гра, яка мене приємно здивувала – Hades два. Я була скептично налаштована щодо сиквелу, але Supergiant Games зробили неймовірну роботу. Нова історія, нові механіки і музика просто бомбезна. Якщо перша частина вам сподобалася, то друга просто зірве дах. Цього року було багато суперечок щодо власності на ігри. Ми все більше купуємо цифрові копії, але чи дійсно ми їх володіємо? Багато гравців почали замислюватися про це, особливо після того, як деякі ігри просто зникають з магазинів. Можливо, час звернути увагу на це питання і вимагати змін. А ось цікава історія. Творець Charlie the Unicorn висловив своє обурення Warner Bros. Після того, як вони використали його роботу в рекламі без дозволу. І знаєте, він має рацію. Великі компанії повинні поважати працю незалежних творців. До речі, про повагу. Згадуючи Metal Gear Solid, стало відомо, як Хідео Коджіма дав змогу дизайнеру Йодзі Шінкаві втілити свої ідеї в життя. Саме завдяки цьому ми отримали таких культових персонажів, як кіборг-ніндзя Грей Фокс. Круто, коли творчість ставлять на перше місце, правда? Говорячи про класичні ігри, маю для вас список з двадцяти двох чудових ігор, які зараз можна придбати менш ніж за один долар у зимових розпродажах. Там і старі добрі хіти, і інді-перлини. Чудова можливість поповнити свою бібліотеку без шкоди для гаманця. А тепер повернемося до сучасності. Ready or Not випустив D L C Dark Waters з новими картами та покращеним штучним інтелектом ворогів. Кажу вам, ці хлопці тепер такі хитрі, що мені навіть страшно грати наодинці. Якщо любите складні виклики, це для вас. Але не все так райдужно. Виявляється, E A відмовила оригінальним творцям Dead Space у розробці четвертої частини. Шкода, адже було б цікаво побачити, що вони могли б запропонувати. Може, колись вони змінять свою думку. Ось ще одна новина з розряду «так тримати». На форумах War Thunder знову злили секретні військові документи. Це вже стає традицією. Якщо подумати, це додає грі певного шарму. Ну що ж, на цьому буду завершувати. Як завжди, було приємно поділитися з вами найцікавішими новинами з ігрового світу. Пишіть у коментарях, що вас вразило найбільше, і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі!